Як ви думаєте, скільки триває один тайм в футболі?
Ну, два матча. Ну, подожди, блин.
Без поняття.
Дами, добрий день. Давайте я вам допоможу донести сумку, а ви мені відповідь на запитання.
Ні, дякую.
Скільки триває матч, ви знаєте?
Ні,
А один тайм.
Не знаю.
Чи знаєте ви, скільки триває матч в футболі?
Нет.
Ну, я не футбольний фанат, і взагалі це для мене така гра <laughs> дуже, дуже така. Я не вважала б це навіть таким спортом.
Ось це так поворот! Що ти слухаєш? <laughs> Ні, це інша рубрика. Як ти думаєш, скільки триває матч в футболі?
Час. Так, час.
А один тайм?
30 хвилин.
Скажіть, будь ласка, скільки триває матч в футболі?
Ну, як вам сказати, десь 2,5 години. Ви ж